У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про екстрену медичну допомогу. З дві тисячі двадцять другого року система працює під постійним тиском військових загроз. Як екстрена медична допомога на Миколаївщині адаптувалася до викликів війни, як використовуються наявні ресурси для покращення якості послуг. Про підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року будемо говорити далі. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, тридцяте грудня, тисяча чотириста шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. Цілеспрямовані російські атаки на мирні українські міста і села не припиняються. Реагування на надзвичайні ситуації та готовність до можливих відключень електропостачання взимку. Як справляється з цими викликами екстрена медична допомога Миколаївщини, будемо дізнаватися у нашого гостя. Сьогодні у студії Українського радіо Миколаїв керівник Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Самойлов. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю.
Тож, якщо підсумувати дві тисячі двадцять п'ятий рік, які питання були пріоритетними для екстреної допомоги області?
Питання в двадцять п'ятому році пріоритету роботи – це виконання маршрутів пацієнта, гострий коронарний синдром, зокрема, маршрут пацієнтів з гострим порушенням мозгового кровообігу, робота в маршрутизації з пацієнтами військового профілю, це введення такого поняття, як прицільна евакуація пацієнтів з пораненнями, це збереження кадрового потенціалу, це оновлення дещо автопарку, вирівнювання роботи в своєму об'ємі до об'ємів роботи, наприклад, двадцять першого року, оскільки ми вже вийшли на рівень на зараз п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сорок викликів за добу, що
Ну, зрозуміло, тому що люди повертаються, Миколаїв, більше людей.
це характеризує навіть не двадцять перший рік, це двадцятий рік, коли людей було більше. Ну, ми бачимо зростання саме категорії різних вікових груп, до речі. Якщо ми бачили в минулому році більше вікові групи, то зараз, особливо в період гострих респіраторних інфекцій, тому подібне, ми маємо біля ста пацієнтів дитячого саме віку. Цей показник у нас збільшується, до речі, да.
А як працює, наприклад, той же самий диспетчерський пункт, коли в нас виключають дуже часто електроенергію?
Диспетчерський пункт або оперативна диспетчерська служба сто три, яка є єдиною для усіх абонентів Миколаївської області, працює на резервному живленні. Да? Тобто усі види відключення електроенергії або планові, або, ну, ситуації, пов'язані з блекаутом. У нас передбачена Для цього альтернативне живлення – це дизель-генератори. Їх достатньо багато, не буду уточнювати, вони повторюють роботу один іншого, якщо, наприклад, один з ладу вийде. Тому ця система працює безперебійно в плані електропостачання. Крім того, в нас усі крупні станції, вони працюють на інтернет-зв'язку Starlink. Тобто, коли є таке відключення, ми маємо можливість працювати з бригадами, які знаходяться на пунктах базування або станціях, передавати інформацію щодо викликів саме за допомогою цієї інтернет-системи.
Ну, це добре, так, тому що мобільний зв'язок, в, коли тривалі блекаути, теж погано працює.
Тому так, так, все вірно. В нас є деякі регіони, але ми там налагоджуємо інтернет-зв'язок. І це ну, ну, достатньо ну, суттєво впливає на те, що в нас немає затримки викликів. Буває при там різного виду переключеннях електроенергії, при якихось збіях технічних, але саме не у нас, а у операторів. Тому якісь там такі моменти є. В основному ми вже адаптувалися. По суті, в цьому ж режимі ми працювали і в двадцять другому році деякі періоди, і тому зараз це просто відточено, налагоджено, вже більш команда, яка відповідає за ті чи інші процеси підключення там системи Starlink або генераторів і тому подобне, вона вже знає свою роботу, вже відточено, хто це цілий каскад людей від забезпечення дизель-генератора паливом до ремонтних робіт, там, технічних робіт, до підключення Starlinkів, інформування бригад там, і переходу там, трошки на іншу роботу. Це вже налагоджено, ми не боїмося таких ситуацій, у нас ну, більш-менш все нормально в цьому плані.
Ви сказали, що кількість викликів збільшилася, і тоді питання, чи збільшили ви кількість бригад?
Ні, ми не збільшили кількість бригад, ми двадцять п'ятий рік зафіксували середнім показником шістдесят дев'ять бригад. При цьому, на жаль, можу констатувати, ми до повномасштабного вторгнення мали показник вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять, зараз у нас показник шістдесят дев'ять, ну інколи буває там трошки більше, але такий середній показник в році такий. Це Це пов'язано, бригади на, наразі справляються, навантаження збільшено на бригади, але ну, ми, ми все ще нижче рівня середньоукраїнського навантаження, проте виклики мають в своїй особі там іншу характеристику у зв'язку з маршрутизацією, це більш довгі виклики.
Справляються бригади?
Якщо ми беремо, наприклад, виклики, пов'язані з острим коронарним синдромом або гострими захворюваннями серцево-судинної системи, то це, наприклад, пацієнти з Первомайська можуть бути доставлені в Миколаїв в режимі онлайн. Да? Тобто це, це не відтерміновані, не через якісь інші е, медичні заклади, а це з дому. Прям прямуємо до міста Миколаєва згідно маршруту, і там уже проходить госпіталізація. Тому це характеристика викликів, вони подовжені, більш важкі, це, це важка категорія пацієнтів, потребуюча там і дихальної підтримки, і кисневої підтримки, і медикаментозної терапії в дорозі там, і тому подібне. Тобто навантаження на бригади зросло, якщо резюмуючи, ми трошки нижче середнього показника по викликам на одну бригаду, бригад в нас менше. Чому? Тому що ми дуже залежні від кадрового потенціалу. У нас, на жаль, майже не з'являються нові медичні працівники. В нас більш-менш непоганий потенціал по водіям. В основному достатньо вікового, які, які вже не військово зобов'язані.
Уже старшого віку, так. Угу.
І тому ми цю категорію людей забезпечені медиками ні.
Тобто оновлення кадрів медичних практично не відбувається, так?
Дуже-дуже слабо це переміщення людей, це медичні заклади, які на території області працюють, вони не дали нам жодного поповнення середніх медичних працівників. У нас нових парамедиків не з'явилося. Вищий учбовий заклад, де є медичний факультет, він не готує працівників системи екстреної медичної допомоги. Ну, наразі те, що мені відомо, немає жодного студента у них, який отримує спеціалізацію медицина невідкладних станів. З інших областей до нас не приїхали студенти, ну, по зрозумілим причинам. Тому ми працюємо з тим кадровим потенціалом, який у нас є. У нас є трошки херсонців, які переїхали, трошки з східних регіонів Донбасу є медики, ми їх працевлаштували, але загалом маємо негативну тенденцію щодо працевлаштування медичних працівників, поступово повернення до того стану кількості працівників, які були, ну, наприклад, на двадцять перший рік, да, якщо ми так порівнюємо.
Тобто у вас вільні вакансії є, не заповнені.
Є.
Якщо б е, тоді аналізувати самі виклики, в структурі викликів, які, яких найбільше, скажімо так.
Ми, ми не можемо позбутися хронічних викликів, вони в нас займають тридцять відсотків.
Ті, як ми казали, непрофільні, так?
Це не профільні виклики, в основному це виклики з артеріальним тиском. Ну, пацієнти так адаптуються, вони знають, які скарги потрібно додати для того, щоб... Це ті ситуації, які пов'язані з сімейними лікарями, де пацієнт, по суті, не хоче відвідувати додатково лікаря, і кожну свою проблему з артеріальним тиском він вирішує не за рахунок правильного обстеження і призначення правильної терапії, а за рахунок того, що він досить часто викликає швидку допомогу, яка ситуативна і зачасту може навіть неправильно вирішити це питання, оскільки не вистачає тих обстежень, які необхідно отримати для, ну, будь-якого висновку щодо призначення препарату. І ті препарати, якими володіє швидка допомога, вони знижують тиск досить на короткий період, основну проблему вони не вирішують, проте це не підганяє пацієнта до сімейного лікаря. Вони, частина пацієнтів продовжує Якщо ми беремо п'ятсот викликів, то ми можемо сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят викликів по Миколаївській області мати саме з артеріальним тиском, що є не, абсолютно непрофільним для нас.
Ця інформація, ви передаєте їх в первинну медичну допомогу, аби ті ж самі сімейні лікарі розуміли, наприклад, що в нього є пацієнти, які не звертаються вчасно до нього, можливо, він би з свого боку задіяв якби свої е, інструменти.
Національна служба здоров'я, там є механізм, який сімейних лікарів стимулює щодо своїх пацієнтів. Да? Тобто там щорічно і кожен рік проводиться оновлення бази даних, дізнаються про цих пацієнтів, мабуть, і ви, наприклад, отримували дзвінок від або медичної сестри, або від сімейного лікаря щодо оновлення даних, надання. Тобто цей механізм перше є. Другий механізм – ми передаємо інформацію саме пацієнту щодо того, що, будь ласка, зв'яжіться. У нас майже, особливо місто Миколаїв, у нас медичні бригади мають номера телефонів амбулаторій, які відповідальні за даного пацієнта, але ми уточнюємо, де у вас декларація, і передаємо актуальні дані, щоб для того, щоб зв'язатись з своїм сімейним лікарем і далі вирішувати це питання вже в, в правильному режимі. Але ну, буває і бригади забуваються, бувають і передають, і проте пацієнт не звертається. Іншого механізму такого категоричного впливу на те, щоб пацієнт вирішував питання хронічних захворювань, ну, особливо там серцево-судинних, їх немає. Тобто ми от це таки більше відноситься до самосвідомості пацієнта, да, або людини, тут наскільки він там готовий. Зараз, до речі, з нового року новий пакет – це скринінг, да, де, можливо, частина пацієнтів оновить дані і, ну, додатково звернеться до сімейного лікаря щодо тих проблем, які, можливо, будуть знайдені. сорок плюс, тобто це якраз там та аудиторія, яка...
Так, це якраз цей скринінг, який дасть можливість людям звернутися за обстеженнями, за якимись консультаціями.
За, за обстеженнями, да, ви виправите деяку ситуацію, правильно назначити терапію і тому подібне. Тобто один із ефектів даного пакету Національної служби здоров'я, ми надіємося, що буде от саме це обстеження населення на серцево-судинну патологію. Не інші, ми не говоримо там не про онкологію, не про... Ми говоримо саме про таку елементарну вікову серцево-судинну патологію, або взагалі виявлення якихось там проблем із здоров'ям там на первинних етапах.
Якщо загалом говорити про виклики, так, ми на початку сказали про це, що від п'ятисот до шестисот викликів на добу ви отримаєте. Який відсоток цих викликів надходить саме із сільської місцевості?
Якщо ми розподіляємо взагалі, наприклад, п'ятсот викликів, як беремо за сто відсотків, приблизно тридцять-сорок відсотків це сільська місцевість. Основне навантаження – це місто Миколаїв, ну і крупні міста, там місто Вознесенськ, місто Первомайськ, місто Південноукраїнськ. Тобто це, ну, Баштанка трохи менше. В основному абсолютно чітко можна сказати, що Як правило, це шістдесят плюс це міста, із них левина доля, ну, звісно, припадає на місто Миколаїв. Тобто тут потужність або інтенсивність роботи бригад найвища. І досить висока, наприклад, ми фіксуємо за останній час, це Південноукраїнськ. Наприклад, навіть можу сказати, це навантаження на добу на бригаду, це може бути вісім, дев'ять, десять. Середній показник навантаження по Україні, він був дванадцять. Але є такі міста, наприклад, мільйонники, як там Одеса, Київ і тому подібне, там велика концентрація як і місцевих мешканців, так і приїжджих, тому фіксується досить інтенсивний такий трафік викликів. Населені сільські пункти, наприклад, можуть мати два-три виклики за добу. Середній показник у нас по сільській місцевості – це п'ять-шість викликів, але є, є, наприклад, десь сім, а десь може один, два, ну, в залежності від того, яка це громада, скільки там проживає молоді, скільки похилого населення. Ну, воно десь плюс-мінус схоже, але ну, є більш інтенсивне. Є той фактор все ж таки доступності медичної допомоги. Працююча Пе Ес Ем Де, працююча сімейна амбулаторія, да, і тому подібне. Наявність там фельдшерського пункту або медичного працівника взагалі в якійсь громаді. Да? Тобто це все впливає. І, ну, і сільська місцевість, вона превалює по своїй характеристиці звернень до тих викликів хронічних, але ми не відмовляємо, оскільки ну, не можуть отримати в іншому разі альтернативну медичну допомогу. Тому беремо, боремось. Дуже важко з такими скаргами, люди ж можуть поскаргити, ну, не приїхали, да? Так ось само, самовідпрацювання, да, досить часто, але відсоток скарг, які підтверджуються, низький.
А, до речі, скаржаться часто?
Чому? Тому що ну, люди не хочуть в цю тематику ну, вникнути, що це є екстрені служби, є служби, які займаються хронічними хворими, тому кожна відмова, або у нас, до речі, працює, працює лікар-консультант, він дуже грамотно все пояснює, дає елементарні знання щодо призначення медичних препаратів із того, що є у, у людини, як себе поводити там далі і тому подібне.
Може, порадити, як собі допомогти в тій чи іншій ситуації?
Так, в телефонному режимі можемо порадити, або якщо ми не можемо кудись добратись, ми, до речі, сніг як сніг, а коли така, ну, волога погода і болото, інколи це ще більшою проблемою стає для бригад екстреної медичної допомоги, і багато пішки приходиться йти, тому що машина не може доїхати, або взагалі відсутнє будь-яке там дорожне покриття, яке дозволяє машині пересуватись до невеличких населених пунктів. І лікар-консультант тут підключається, і цих пацієнтів ми намагаємось вести. І навіть, крім цього, ми ввели контроль. Досить часто буває перезвон.
Тобто прийміть ту таблетку, це ми не можемо зараз доїхати, але діємо так, так. Якщо буде гірше, телефонуйте, щоб ми знали. А, або через деякий, деякий час диспетчерська перезвонює, у нас фіксується телефон, перезвонює і питає за результативність того, що призначено. Звісно, не завжди можна робити, якщо є на це час. Зараз дуже багато викликів, дуже багато. Інтенсивність перед Новим роком дуже велика. У нас приєдналася ендокринологія, дитяча респіраторна вірусна інфекція. Ендокринологія, ну, можливо, пов'язана із...
Ну, зараз якраз сплеск захворюваності спостерігається.
Так, загострення, вікова ендокринологія, ходимо зараз там в гості друг до друга, можливо, є трошки зловживання продуктами харчування, об'ємами, жирністю, і тому ми, ми це бачимо.
Ну, як зазвичай на свята це відбувається там.
Так, так, ну, ну добре, що, що є.
Ну, а в новорічну ніч, до речі, ви в посиленому режимі будете чергувати?
Ні, ми працюємо завжди в штатному режимі. Екстрена медична допомога виводить щоденно максимальну кількість медичних працівників, які є згідно штатного розпису. Тобто в нас немає, як у там, військових або Де Ес Ен Ес, або у поліції можливості резервувати працівників, які знаходяться вдома, але додатково виходять. У нас трошки інша система, вона нагадує, ну, звичайний лікувальний заклад. Просто ми дивимося, ну, в цей період знижуємо кількість відпускної кампанії, регулюємо оці моменти, які дають можливість не падати в кількості бригад екстреної медичної допомоги на деяких територіях. Ну, тобто такі у нас майже всі завідувачі, старші фельдшери, які формують ці списки, вони вже фахові, розуміють. Працює у нас підмінний фонд щодо там автомобілів там і тому подібне. Якщо, наприклад, водій заболів, медичний працівник підсилює іншу бригаду. Якщо медичний працівник там захворів, то розподіляються медики так, щоб підсилити бригаду, де залишився водій. Тобто це цілий механізм, який направлений на те, щоб збільшувати кількість бригад. Проте і ефективність повинна теж цих процесів бути, ефективність надання медичної допомоги. Одному, як правило, важко працювати, але інколи, ну, необхідно. У нас сільська місцевість взагалі, екстрена служба, як правило, працює один медичний працівник і водій, якого ми вже назвали медичний технік. Він там трошки володіє медичними знаннями щодо апаратури.
Щось трошки допомагає, так?
Трошки, трошки, да, вони в нас всі пройшли, у нас зміна відбулась з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік, ми їх навчили, вони коли і приходять у нас вчаться, теорія і практика отримують такий сертифікат про елементарні такі знання невідкладної медичної допомоги, серцево-легеневої реанімації, знання апаратури, види медикаментів тощо. Ну, таке трошки дає воно свій результат.
На чому зосередитись у дві тисячі двадцять шостому році?
На удосконаленні маршрутів пацієнта перше. Друге – це збереження кадрового потенціалу. Ми за ці роки з двадцять другого року відкрили класний учбовий центр, суперсучасний, де є усі види муляжів, які необхідні для того, щоб і колектив, і інші. Ми, ми в двадцять шостому році започатковуємо систему навчання інших медичних працівників, які зможуть до нас прийти, послухати лекції, отримати бали для атестації і тому подібне. Це така величезна робота, яку ми три роки робили. Вона приносить свої результати.
Ну і ваші побажання нашим слухачам, все-таки завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Очікуємо від двадцять шостого року, звичайно, миру найперше, але в кожного теж свої, як то кажуть, плани.
Ну, до, до вашого побажання миру це здоров'я, ну і поваги один до одного, нас, поваги медичних працівників до пацієнта, пацієнтів до медичних працівників. Це потрібно вибудовувати поступово і довіряти друг другу. Тому
Будьмо взаємовічливими, так, не забуваємо, що ми всі знаходимося в стані війни і в стані стресовому, тому якось треба бути добрішими і підтримувати один одного. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. Сьогодні гість студії у нас керівник Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Самойлов. Дякуємо за участь у нашій програмі.
дякую.
У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємося.